В минулому році я чуть не помер через крововилив, внутрішня кровотеча була. Я прилетів в Америку, в Лас-Вегасі дуже погана їжа. Багато хто був в Америці, знає, що в Америці погана їжа. Ти перший день поїв, ну наче нормально, другий день поїв, третій, вже не хочеться, і ти голодний майже завжди. Коли ти приймаєш обезбол, тебе б'є по шлунку. І от воно так мені дало крепко, що вже почалась проблемка.
Угу.
А коли я вдягнувся на змагання, ще додав обезбола, ще додав кучу всяких розганяючих таблеток, які мені додають сили, злості і тому подібне. І всі ці таблетки, вони мають побічний ефект підняття тиску. Але це нормально, тому що без тиску ти не можеш бути сильним. Одів я трико. Це був чемпіонат світу по становій тязі. 400 потягнув, 420 потягнув і чувствую, ну щось мені не дуже добре. А тут же ж немає нервних окончань, і воно не болить. Просто якось, типу, не по кайфу. Виступаю далі, виступаю, чувствую, ну, от, надихатися не можу. У мене вже кров не працювала нормально, у мене вже почалась кровотеча, але я не відчував.
Mm.
Просто не можу надихатися. Я відчував, що типу, та ні, щось я, мабуть, зніматися буду зі змагань. Знявся перед останнім вправою, і мене тоді, коли кров в шлунок попадає, ти її багато, ти обов'язково будеш ригати. І от я блював своєю кров'ю, потім на наступну, ну, думали лікарі, що в мене там просто тиск був і з носа натекло.
Ага.
Але вони помилились. Натекло шлунку, у мене там надірвалось, і воно не зупинялось, тому що коли високий тиск, закидуєш ще аспірин, щоб тобі голова не боліла.
Ага.
А воно ж не зупиняється кров, коли ти аспірин випив, це кроворозжижаюче. І воно тече собі, тече. Я так поки до України, не до Польщі не доїхав, мені привезли в Польщу препарат, який зупиняє кров, я собі по вені поставив і вже потихеньку приїхав. І зразу вони прооперували, і потихеньку почав відновити.
І ти далі цим займаєшся.
Так по кайфу. Я кайфую дуже, страшно кайфую цього.